Стабільний розвиток країни і розвиток культури – взаємопов'язані процеси. Тому на сучасному етапі одним із ключових факторів соціально-економічного зростання нашої держави повинна стати культура, фундаментом якої є народна, насамперед сільська творчість. В усі часи вона відігравала значну роль у соціальному житті країни. Проте сьогодні українське село переживає економічну, соціальну, демографічну та культурну кризу. Через складні умови життя продовжує погіршуватися суспільно визначний рівень привабливості сільських поселень. Соціальні проблеми, недостатньо матеріально-технічне забезпечення закладів культури, скорочення їх чисельності – всі ці фактори істотно гальмують розвиток цієї сфери в сільській місцевості. Тому на сьогоднішній день серед основних стратегічних завдань обласної влади є оптимізація мережі закладів культури, реалізація регіональних стратегій культурного розвитку, розвиток аматорського мистецтва і традиційної культури, сприяння розвитку культурної інфраструктури села.
На сьогодні завершено виконання обласної програми щодо розвитку сільських будинків культури і підготовлено проект обласної програми про розвиток сільських будинків культури на 2014-2015 рік. Зокрема, в минулому році було включено за пропозиціями районних державних адміністрацій ремонти 59 сільських будинків культури. З них значна частина виконана, як ми бачимо, вже є результат, і тому надіслано запити до районних адміністрацій, щоб надали пропозиції про включення сільських будинків культури до цієї програми. Ремонти будуть виконувати за рахунок коштів місцевих бюджетів. Вважаємо, що ця програма принесла свою користь, оскільки значно поліпшився і ремонт самих будівель, а також збільшилась кількість людей, які відвідують сільські заклади культури. Оскільки в будинках культури знаходяться не тільки самі танцювальні вокальні колективи, але, як правило, і бібліотеки, і проводяться інші мистецькі заходи.
У сільських радах з коштами було завжди скрутно, бюджету часто не вистачало на найнеобхідніше. Але часто, коли існували колгоспи та радгоспи, фінансова проблема не стояла настільки гостро, бо саме господарства зазвичай брали на себе утримання місцевих соціально-побутових та культурних об'єктів, ремонтували тверде покриття вулиць, дбали про водопостачання.
тощо. А тепер, коли великих сільгосппідприємств значно поменшало і до того ж, коли вони стали приватними, чимало населених пунктів, особливо маленьких, залишалися бездоглядними, закриті клуби та дискотеки, невідремонтовані дороги, навіть навчилися обходитися без бібліотеки. На щастя, з кожним роком зростає кількість сільських рад, що зуміли стати справжніми господарями своїх територій, навели на них лад і забезпечили мешканців більш-менш нормальними побутовими умовами.
Зокрема, у сільських будинках культури, також у районах. По-перше, намагаються згідно закону України про культуру, там, де були втрачені мережа кіноустановок, проводяться культурно-мистецькі заходи, гурткова робота, оновлюється бібліотечний фонд, періодичне видання. Також створюється на базі бібліотек інтернет-центри, де молодь має змогу безкоштовно отримувати інформацію і користуватись інтернетом. Це послуги безкоштовні.
У вирішення цих та багато інших проблем на сьогодні існують в культурі села, не можна покладатися на вище керівництво держави та інші галузі. Лише спільними зусиллями всіх рівнів влади, зусиллями всіх та й просто небайдужих людей вирішити ці проблеми можливо. Сьогодні, заявляючи про прагнення інтегрувати до світової спільноти, виявляючи готовність до освоєння усього справді вартого уваги, що створено іншими культурами, необхідно докласти максимум зусиль для збереження, відродження і розвитку і презентації перед світом усього найкращого, що має у своїй духовній скарбниці український народ, насамперед нашої традиційної культури. Тому посилення уваги до вирішення перелічених нагальних проблем, сприяння збереженню та розвитку закладів культури у сільській місцевості, запобіганню відтоку працездатного та найбільш освіченого населення, насамперед молоді, і зрештою зміцнить потенціал сталого розвитку України в цілому.
Я вважаю, що за умови підтримки районними державними адміністраціями, а також районними радами і передусім сільськими радами буде, якщо це така підтримка буде, то безумовно буде розвиватися, тому що таланти є. І ті самі заходи, які проводяться, і звітні заходи, і навіть тут показують Черкащину багато талантами, просто необхідна підтримка. Так, інколи вона потребує і матеріальної, але за умови підтримки буде розвиватися, і дуже приємно, що багато молоді, які йдуть самі, ніхто не змушує йти, брати участь у самодіяльних колективах.
Культури не було, якби не стало її творців. З року в рік, перебуваючи на своїй ниві, ці особистості створюють багато прекрасного, а це пісні, прозу, поезію, кіно, картини та багато іншого. Тому вагомим для цього року стало значне збільшення суми творчих премій найкращим служникам мистецтва.
В минулому році рішенням сесії обласної ради за пропозицією голови обласної державної адміністрації Героя України Сергія Борисовича Тулуба було збільшено обласну стипендію, премію, вибачте, імені Василя Симоненка з 3 до 15 тисяч гривень. В цьому році перший лауреат, а саме Сергій Руднів, вже отримав цю премію. І дуже приємно, що рішенням сесії обласної ради було підтримано пропозицію обласної адміністрації і на останній сесії збільшено премію імені Михайла Максимовича, це за краєзнавство, в номінації одному автору з 1 тисячі до 5 тисяч і колектив авторів з 2 до 10 тисяч гривень. І перші лауреати вже в цьому році отримують значно збільшену грошову нагороду.
Однією з важливих подій є відзначення 60-річчя області та не менш знаковим святом, яке набуло не те що всеукраїнського, а в певній мірі і світового масштабу підготовка до свята 200-річчя з дня народження великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. З метою вшанування поету приїдуть гості майже з усіх куточків нашої держави і представники світової спільноти. Тому перед владою стоїть велика відповідальність заздалегідь підготуватися до цих урочистостей, адже така визначна подія має змінити стан справ на краще, підняти імідж області, залучити інвестиції в інфраструктуру сіл та районів, розвиток зеленого туризму та визначних місць.
На сьогодні розпочалися заходи з нагоди відзначення 60-річчя Черкаської області. Буквально 9 січня цього року в Драбові розпочалася естафета з нагоди 60-річчя області, яку відкрили перший заступник голови обласної державної адміністрації Сергій Віталійович Рябцев та голова обласної ради Валерій Петрович Черняк. У заході взяли участь представники всіх районів і міст області. Естафета передбачає передачу символів естафети, а саме це буде створюватись вишитий рушник із орнаментом кожного регіону області, а також альбом, де буде включено інформація про історичні події, постаті та найкраще, що відбулося у районах та містах області часу створення області і в період до створення області. Тому всі символи естафети приблизно що кожні що 2 тижні будуть передаватися в той чи інший регіон. Перший Драбів і наступна буде передача естафети вже 23 січня. Також в рамках відзначення ювілеїв готуємо щодо відзначення в області 200-річчя Дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Хоча ці заходи так само, як і естафета у наступному році, але вже в цьому році буде проведено низку заходів. Також в цьому році буде відзначатися ювілей, а саме 200 років з дня народження Семена Гулака Артемовського. І будуть розроблені пропозиції щодо відзначення, і розпочнуться вони у Городищі. Також будуть проведені заходи з нагоди 175-річчя часу народження Івана Семеновича Нечуя Левицького. Ми надзвичайно багатий край Черкащина на видатних особистостей, і тому ми будемо всіляко вшановувати наших видатних земляків.
Як запевняє керівництво Звенигородського району, до цього дня вони почали інтенсивну підготовку і вже на сьогоднішній день вони мають позитивні результати.
Метою підготовки до 200-річчя та в рамках виконання обласної програми «Будуємо нову Черкащину», районної програми «Будуємо нову Звенигородщину», які були прийняті у 2010 році, цьому питанню приділяється належна увага на всіх рівнях влади, розпочинаючи із президента України, Кабінету міністрів, обласної влади, районної. Так, скажімо, лише в цьому році прийнято ряд нормативних документів щодо, розпочинаючи із указу президента про додаткові заходи щодо підготовки до відзначення 200-річчя з нагоди дня народження Тараса Шевченка, розпорядження Кабміну, розпорядження голови обласної державної адміністрації, районної влади.
Основні заходи планують перенести до села Шевченкове, Моринці, Будище та Вільшани, тому налагодженні інфраструктури цих сіл було вкладено чимало ресурсів.
Виділені кошти 500 тисяч гривень на реконструкцію будинку культури, завершення капітального ремонту, вірніше. 150 тисяч гривень на ремонт нашої дільничної лікарні, 100 тисяч гривень на ремонт дитячої установи навчально-виховного комплексу. Ведеться велика робота по реконструкції і ремонту доріг села. Це теж велика допомога. Ми йдемо на зустріч 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Це буде святкуватися 9 березня 2014 року. Як бачите, залишилося півтори року. І за цей час необхідно буде зробити великий об'єм робіт по підготовці до цієї дати, тому що того року, 14-го, до нас приїде світова спільнота українства, і ми повинні гідно представити і своє село, і Звенигородський район, і нашу Черкащину в цілому.
Культура відіграє все більшу роль у формуванні та зміцненні громадянського суспільства, розвитку творчих здібностей людини, побудові правового суспільства. Культура впливає на всі сфери суспільної та індивідуальної життєдіяльності, побут, дозвілля, мислення осіб, спосіб життя особистості. Від того, настільки вона міцно тримається на теренах нашої області, залежить і подальше повноцінне життя України. Звенигородська земля славиться і народними ремеслами, зокрема гончарством. Цей вид діяльності бере витоки ще у часах доби трипільської культури. Нині віртуозних майстрів-гончарів в Україні не так і багато. Константин Пустільник – один з них. Улюбленій справі чоловік присвятив не один рік свого життя.
Зараз я покажу, як раніше наші давні, прадавні гончарі робили посуд на гончарному крузі. В цьому нічого складного не було, все дуже просто. Спочатку брався шматок глини, добре переминався, щоб маса була гончарне, щоб гончарне тісто було однорідне. Тільки після того, як добре перем'яли, приступали до виготовлення будь-якої посудини. Весь посуд, що робився раніше, він був функціональний, він робився не просто, аби там робилося. Гончарство — це було дуже давнє ремесло.
На колишній батьківській садибі Тараса Григоровича Шевченка було відкрито літературно-меморіальний музей поета. Його будівництво розпочали ще в 1935 році, а в 1939 році на початку березня, в переддень 125-ї річниці з дня народження поета, нове приміщення музею гостинно відчинило двері шанувальникам шевченківського слова. Саме тут, на території садиби, знаходиться могила матері Кобзаря Катерини Шевченко. Важливість цього історичного об'єкту в першу чергу полягає в тому, що в його фондах збереглося багато експонатів періоду всього життя Тараса, і по них можна дізнатися не лише про поета, а й вивчити особливості побуту його сучасників.
Наш літературно-меморіальний музей був відкритий в 1939 році. Час від часу змінювалися експозиції. Остання експозиція змінювалася в 1999 році. Створював її лауреат Шевченківської премії Анатолій Гайдамака, народний художник України. Наш музей об'єднує 5 кімнат затишних. Перша кімната – це представляє собою Україну в минулому, все, чим займалися люди у давнину, що було в минулому України: козацтво, ткацтво, чумацтво, кобзарство. Потім наступна кімната – це саме побут села, яка була Кирилівка в ті часи, в якій жив часи Шевченко, ходив малими босими ногами, чим займалися в тому селі, займалися Гончарством, займалися шефством дід Іван. Саме є в нас образ діда Івана, який намалював Тарас Шевченко.
Приміщення музею складається з 5 кімнат, де всі експонати розташовані тематично. Кожна кімната присвячена певному періоду життя поета. Особливо цінними є речі, пов'язані з дитинством Тараса, зокрема меблі палацу пана Енгельгарда, де козачкував майбутній митець. Важливим експонатом є його оригінальна посмертна маска, яка демонструє відвідувачам точні риси обличчя поета. Таких масок усього було виготовлено 3.
Наступна кімната – це дитинний період Шевченка, символізує народження, зустрічається там колисочка, от, де колисалось немовлятко, зустрічаються образи, приблизні образи батька і матері, адже дуже зарані втратив Тарас Шевченко матір саме в 9 років, батька в неповних 11. Потім побачимо в третій залі ще книги, по яких навчався Тарас Шевченко, які на декілька років навіть старші за Шевченка, десь 1812-809 років, от, про які Тарас Шевченко говорив, що я знав мало не весь псалтир на пам'ять, адже ще в 7 років за життя батьків пішов у школу, от, навчився читати, писати, читав молитви над покійниками, за що йому давали, платили гроші, читав у церкві під час недільних служб. Також ще ця кімната містить камінь із могили батька.
Важливо зазначити, що до наших часів збереглися будинки тієї доби, які тісно пов'язані з життям Тараса Шевченка. Так в селі Шевченкове, що на Звенигородщині, бачимо хату дяка, де колись навчався грамоті малий Тарас. Щоб запобігти руйнації, будівлю зберігають під скляним саркофагом. В селі Моринці вдалося зберегти кузню, де працював батько митця. В цьому ж селі розміщена і хата, де він народився. На території національного заповідника батьківщина Тараса Шевченка вдалося зберегти кузню, в якій колись працював батько великого кобзаря України Григорій Шевченко. Вже чимало зроблено, ще більше планів на майбутнє, адже попереду відповідальна подія. 200-ліття Кобзаря в районі хочуть відсвяткувати на найвищому рівні, тож готуються до ювілею з усією відповідальністю.
З метою проведення заходів з підготовки до належного відзначення 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка на обласному рівні було прийнято розпорядження голови облдержадміністрації про затвердження комплексу заходів з підготовки проведення цієї підготовки. Так, до нього увійшли цілий комплекс мистецьких заходів, які включають в себе проведення різноманітних вечорів, конкурсів, уроків Кобзаря. Це і традиційні, які вже стали свята, садок вишневий коло хати, який проводиться у Городищі, Також заходи будуть проводитися у кожному населеному пункті області, які потім підсумки будуть проведені у місті Черкасах як підсумковий обласний конкурс і огляд мистецьких колективів області.
Туризм в Україні став одним з пріоритетних напрямків розвитку економіки та культури. Для Черкащини він є одним з напрямків, що найбільш розвивається і приваблює інвесторів. Він дає можливість ознайомити туристів з історією, культурою, звичаями та духовними і релігійними цінностями нашого краю, що формувалися впродовж багатьох століть. Варто зазначити, що розвиток цієї сфери – це додаткові кошти до місцевих бюджетів. Від того, як він розвивається, залежить і рейтинг нашої області в загальноукраїнському списку.
Багаті природні ресурси та значний історико-культурний потенціал Черкащини стали вагомою віхою в розвитку туризму в цілому регіоні. Адже саме тут зосереджені одні з найцінніших і найунікальніших творінь культури в історії України. Крім цього, наш край багатий і відомими постатями, яким колись випала доля вершити майбутнє нашої держави.